Держсекретар США закликає надати Україні ще більше допомоги. Про це Ентоні Блінкен заявив після брифінгу, який він давав в американському Сенаті. Говорили там про подальшу підтримку в безпековій, економічній та гуманітарній галузях. Держсекретар зазначив, що війна в Україні стала для Росії стратегічною поразкою, але зима буде непростою для українців, бо нині Росія прагне атакувати українську енергетичну інфраструктуру. Тому, попри неймовірний опір українців, життєво необхідною є і зовнішня допомога, зокрема від американського конгресу.
What we've seen is this.
Це все триває вже 10 місяців, і війна Росії в Україні стала стратегічною помилкою.
We're now 10 months into this, and Russia's war on Ukraine is already for Russia a strategic failure.
РФ не вдалося здійснити заплановане, а саме знищити Україну як незалежну державу, стерти українську ідентичність, включити Україну до складу РФ.
It's failed to do what it set out to do, is to eliminate Ukraine as an independent country, to erase its identity, to subsume it into Russia.
Російські війська відкинули назад на полі бою.
It's being pushed back on the ground, and territory that it seized is being retaken by the Ukrainians.
Українці відвоювали захоплені нею території. На Росію чинять величезний тиск за цю війну, а альянс між Сполученими Штатами і нашими партнерами у Європі і НАТО міцніший, аніж будь-коли.
Massive pressure has been imposed on Russia for this war, and the alliance between the United States and our partners in Europe and NATO and beyond is stronger than it's ever been.
Велика частина успіху цих зусиль у підтримці України, допомогти їй захищатися і переконатися в тому, що в економічній та гуманітарній сфері вона може покладатися на нас.
So much of the success of this effort to date in supporting Ukraine, helping it defend itself, helping it make sure that economically and on a humanitarian basis it can hold together, and imposing that pressure on Russia.
Також тиск на Росію. Все це стало можливим завдяки потужній двопартійній підтримці і сприянню Конгресу США.
So much of this has been the product of very strong.